Ми і наші гени – історія, яку пише сама природа. Виявляється, геніальність – не чоловічий спадок, як вважали раніше. Інтелект від батька до сина не передається. Від батька він переходить лише доньці, і то наполовину. А ось сини розум успадковують від матері, точніше, від дідуся по материнській лінії. Тож, коли мама каже «ти як мій тато», у цьому є не лише правда, а й генетика. Природа в цьому плані мудра. Вона ніби навмисно розподіляє розум, щоб зберегти рівновагу між поколіннями. Гени інтелекту містяться в Х-хромосомі. Чоловіки мають лише одну – від матері, жінки – дві – від батька і матері. Тому інтелект сина визначає саме мама. Ще у 19 столітті Френсіс Галтон, двоюрідний брат Дарвіна, довів – здібності передаються через покоління. Часто саме дід по матері – джерело родинного розуму. В історії відомі випадки, коли талановиті нащадки народжувалися саме в тих родинах, де видатним розумом славився дідусь, а не батько. Ось чому в історії так багато чоловіків-геніїв і майже немає жінок-ідіоток. Природа врівноважує, жіночий розум рідко буває крайнім, а чоловіків розкидає від Ейнштейна до тих, хто звинувачує кота в загублених ключах. Геніальність і дурість у чоловіків – сусіди по ДНК. Хочете знати, яким буде ваш син? Подивіться на тестя. Саме він – генетичне дзеркало майбутнього вашої дитини. Донька ж успадковує половину вашого розуму і ваших помилок. Але її син – ваш справжній спадкоємець. Хочете розумне покоління? Мрійте про доньку. Сьогодні людство вступає в нову епоху зрілої молодості. Старість відсувається. Якщо колись вона починалася у 40, то тепер після 75. Ми не просто живемо довше, ми старіємо пізніше. Покоління 50-70 років стало першим в історії, що отримало ще 25 років активного життя. Це час сили, досвіду і нового старту. Найщасливіший вік тепер 65, коли молодість знає, а старість може. І, можливо, це найкраща новина. Ми маємо шанс передати дітям не лише гени, а й справжню спадщину – любов до життя, допитливість і віру, що розум – це не вік, а стан душі.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.